Друзі, доброго дня. Закидуємо автомобільчик класний на продаж. Це в нас Kia Niro. Пішли покажемо, що ми маємо сьогодні. Друзі, це в нас, ще раз повторюся, Kia Niro, повністю електричний автомобіль. Друзі, привезли ми з Нідерландів. Це вже йде рестайлінг 2020 року, друзі. Батареєчка 64 кВт години потужністю 150 кВт. Друзі, хочу наголосити за пробіги, бо вони дуже крутять. 128 тисяч пробігу. Значить, автомобільчик у нас іде в чорному кольорі. Максимальна, друзі, комплектація. Пішли покажемо, що по комплектації. Максимальна ось тут Full LED оптика. Знизу у нас ідуть денні ходові вогні, парктронічок перед-зад, підсвіточка протитуманочка є. Ось тут ніша під заряджання у нас автомобільчика, під номерним знаком Дістронік, адаптивний круїз буде присутній. Камера асистентів на склі є, значить, асистенти будуть присутні. Друзі, автомобільчик, давайте подивимося вигляд збоку, в чорному кольорі. Давайте подивимося по диски. Диски у нас йдуть R17 на літніх шинах Continental. Пішли подивимося задню оптика. Задня оптика в нас іде також LED. Ось так ми покажемо. Дуже класно вона виглядає. Давайте зглянемо ще по багажничку. Камера заднього виду присутня, парктронік також. Друзі, по багажничку в нас є форкопчик, гумові коврички, одна зарядочка. Ось тут у нас буде нижче друга зарядочка. Абсолютно новий компресор, піна, там крючок бампер та інше. Шторочка також присутня. Друзі, ми в Авторія будемо ще викладати з товщиноміром фотографії, тому також подивитися по лакофарбовому покритті. Якщо не помиляюся, автомобіль повністю без підфарбувань. Так, шкіряний у нас іде салон, дуже класний стан, друзі, ну просто шикарний. Задній диван має підігріви, комфортний вхід, сліпі зони, підігрів. Так, до речі, підсвітка є передніх ручок, вечором вони світяться. Друзі, музика JBL, переднє сидіння також з підігрівом і є вже тут вентиляція. Контурна підсвітка ось тут. Кольори міняє на передній панелі та на, ну, центральній консольці, чи як то правильно сказати. Друзі, максимальна в нас іде мультимедійна система, клімат, що там, підігрів керма, драйв моди режима, три режима рекуперації, електричний ручник, запуск кнопкою двигуна. Дивіться, друзі, шкіряне кермо в якому стані, 128 пробігу, цифрова приборочка, друзі, та інше. Друзі, ось такий чудовий автомобільчик до нас завітав сьогодні. Ціну ми також підкріпимо. Слідкуйте за нашими надходженнями. Всім гарного дня та до побачення.